Сьогодні Маковія, 1 серпня. Його ще називають першим спасом, медовим спасом або спасом на воді. В цей день люди освячували букетики, в яких був вплетений головки маку і ще дикі трави, які були цілющими і їх зберігали аж до весни. Зимою в них купалися, купали діток, споліскували свої гарні коси дівчата, так що ці букети зберігали до весни. Також в цей день готували макові коржики або шулики. На жаль, з забороною вирощувати дикий мак у себе на городах ця традиція трошки відійшла. Але зараз люди знову відновлюють його, тому що мак можна купити в магазині. Свято Спаса відкриває вже підготовку, можна так сказати, до Різдва. Тому що ці макові головки, які були в букеті, вони також залишаються для дідуха, який виносили на Різдво. І із цього маку також пекли потім всілякі різдвяні смаколики. Також в цей час люди заготовляли фрукти і овочі на зиму. Особливо варення, сушили фрукти, і потім ці фрукти використовували також в святковій випічці. Є навіть таке повір'я, хто варить варення влітку, той хоче жити довго. Ну, принаймні до Різдва. Так що ж, я закликаю вас варити варення, бо це дає надію, що ми будемо жити далі. Зі святом вас! Всього хорошого!